Вправа 1355. У числі 23,2 272 852 десятимільйонні закресли три двійки так, щоб утворилося. В першому завданні треба, щоб утворилося якнайбільше число. Давайте міркувати, а коли число, десятковий дріб у нас буде якнайбільший? Він буде тоді якнайбільший, коли в нього буде якнайбільша ціла частина і дробова частина, якщо там, де у нас перше число після коми, наприклад, це десятих, або сотих, або тисячних, перше число після коми, щоб воно було якомога більше. І якщо наше завдання викреслити три двійки, то нам треба викреслювати де? Попереду двійку чіпати не можна, бо ми отримаємо не 23 цілих, а просто 3 цілих. То давайте ми будемо викреслювати ось тут двійку. Раз, два і три. Що це нам дасть? Це нам дасть, що у нас ті цифри, які більші, ніж 2, тобто 7 піде на першу позицію, а 8 на другу, тобто у нас буде 7 десятих і 8 сотих відповідно. Це буде більше, чим у всіх інших випадках, які ми закреслимо. Тобто, що тоді, яке число ми отримаємо? Пишемо тоді отримати або отримаємо. Тоді якнайбільше число це буде 23 цілих. І записуємо 7, 8, 5, 2. Це буде 7852 десятитисячні. Тобто є таке число, якщо ми викреслили дві двійки, воно буде якнайбільше число. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Треба отримати якнайменше число. Ну, а якнайменше, зрозуміло, що треба в першу чергу закреслити дві десятки. Тоді в нас залишиться просто 3 одиниці. Це буде якнайменше число. А що і ще треба закреслювати? Де можна закреслювати? Тут двійку чіпати не можна, бо в нас тоді ці двійки чіпати не можна, бо в нас тоді буде 7 піде вперед і буде більший дріб. То треба викреслювати позаду двійки. Тобто раз двійку і два двійку. Тепер ми викреслили такі двійки, що в нас отрималось якнайменше тоді число. Пишемо тоді отримаємо. Тобто буде це 3 цілих. Потім записуємо 227.
А потім записуємо 85. Ну що ж, як це читається? 3,22 785 стотисячних. І це буде якнайменше число з усіх, якщо ви будете викреслювати три двійки. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Ну що ж, щоб утворилося якнайбільше і якнайменше число, давайте ми запишемо результат. Що в нас утворилося? В першому завданні якнайбільше число – це 23,7852 десятитисячних. Так, а в другому завданні ми отримали 3,22 785 стотисячних. Ну що ж, ось таке завдання на аналіз десяткового дробу. Сподіваюсь, для вас такі міркування є зрозумілі. На цьому вправу завершено.